Бог ся рождає, хто що може знати. Ісус моїм, ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть траситься, оса смутно паситься, пасріття, плоти бога. Туже, же, тут туже тут, же, тут, же, тут. Марія ти прекрасно співає, а хор ангельський допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а достоїть траситься, осо смутно опасеться, Пастирі клячуть, плоти, бога бачу. Тут же, тут туже, туже, туже тут, же, тут, же, тут же, я осик старенький, коли ще дитятко, Люля же, люля мале малий тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть траситься, осел смутно паситься, пострітлять, плоти Бога бачу. Тут же, тут же, тут же, тут. Же, тут, же, тут.